Тут так пахне акацією, тут такі аромати, красота. І така ось звірюка. Ти така хорошенька. Ти така, якщо тебе погладить. Бажаєте замовити червону ікру чорної щуки, пишіть мені в особисті повідомлення. Аквакультурний продукт до продажу цілий рік. А це процератопіс 1,8 метра. Диви, хвостом махає. Період пізня крейда. Диви, який холосий. Хав-хав-хав, там ще й язичок, диви. Воно таке цікаве, наче прям як <laughs> живе. Аж страшно. А ось оце, диви, лапіще які. Дивіться, яка природа, як гарно. Ого. Да. Баріонікс. 7,5-10 метрів. Конечно, хвостяка така метрів 5. Ого. Да, дивіться, тут підсвітки є. Диви, яка крута штука. Короче, там, наверное, шашлычок есть. Можна понямать із динозавра. <laughs> Пишіть до замовлення, квіти є до продажу різні, диви, які хвостяка. Ого.